Потреба продиктована відповідним зверненням до мене групи діючих військовослужбовців та військовослужбовців запасу 1-го батальйону територіальної оборони «Волинь» в кількості понад 50 осіб на чолі з підполковником Сергієм Козаком. Заявники просять ініціювати звернення до керівництва Міністерства оборони України та Служби безпеки України щодо активізації їхньої діяльності в питанні звільнення з полону військовослужбовця 1-го батальйону територіальної оборони «Волинь» молодшого сержанта Дмитрука Сергія Леонідовича, який 20 листопада 2014 року на території шахти Єнакіївська був захоплений у полон диверсійно-розвідувальною групою і по цей час знаходиться в неволі незаконних збройних формувань. Звертаються також до мене бойові побратими бійців колишньої 51-ї окремої механізованої бригади, які були поневолені під час так званого Іловайського котла 24-25 серпня 2014 року. Наразі наявна підтверджена інформація про те, що на сьогодні в полоні в місті Донецьку перебувають принаймні двоє бійців колишньої 51-ї ОМБР. Це, зокрема, бойовий офіцер, командир підрозділу майор Микола Фураєв, місто Нововолинськ, та старший солдат Артем Комісарчук, місто Хмельницький. Питання їхнього визволення – справа честі всіх нас і конституційний обов'язок кожного, адже згідно зі статтею 3 Конституції України людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. До Міністерства оборони з цього питання невідкладно вже звертався голова Волинської обласної ради, але заявники настоюють, аби було звернення і до Служби безпеки України, і щоб це звернення було проголосовано і підтримано, до чого закликаю всіма депутатами, і стало офіційною позицією і офіційним проханням Волинської обласної ради. Прошу підтримати.